Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павличенку! Свободу! Честь! Свободу Павличенку! Свободу! Честь! Свободу Павличенку!
Слава Україні!
Героям слава!
Напевно, немає жодної родини в Україні, яка би не зазнала на собі свавілля або міліції, або суддів, або прокурорів. Ми всі з цим стикаємось, так чи інакше, в більшій чи в меншій мірі, але нам всім це знайомо. І це сталося. Чому? Тому що ми залишили, отримали в спадок владу мародерів, владу колишніх комуністичних збочинців і злочинців, тих, кого треба ще судити, ті, хто чинили знищення нашого народу, які організовували голодомори, масові репресії, мільйони українців знищували. І сьогодні їхні нащадки створили систему, яка сьогодні в нас існує. Зараз відбувається, можна вже побачити, що зараз вже відбувається революція в нашій свідомості. Останні особливо місяці, останній рік, а особливо останні місяці, не дивлячись на те, що новорічні свята, але наше суспільство знаходиться в стані революції. Революція вже живе в свідомості багатьох-багатьох людей. І зовсім скоро настане той момент, коли ця революція відбудеться. Її вже не відвернути, вона вже неминуча. Хоча би тому, що навіть ті представники тої ж самої репресивної влади, ті ж самі представники міліції, і судді деякі, і деякі прокурори, вони десь, деякі з них, можливо, то одиниці, можливо, не зовсім, але вони теж вже, їм вже набридла теж оця система, яка змушує їх бути паразитами. Вони ж не всі паразити, ми повинні з цим погодитись. Є і нормальні люди, ми всі є українці. Оці міліціянти, які поряд з нами стоять, вони ж теж є українцями. І серед них є багато нормальних людей. Але вони змушені виконувати злочинні накази сьогоднішньої так званої чинної влади, яка насправді є владою покидьків і збочинців. І отой пахан, який сьогодні сидить в Межигір'ї, він буде однозначно покараний, його будуть судити. І він це розуміє. І це розуміють ці люди, які зараз представляють органи правоохоронні.
Ми повинні зробити в Україні, провести люстрацію. Ми повинні покарати всіх тих суддів, всіх тих прокурорів, які чинили і чинять беззаконня.